Доброго дня. Перш за все про ситуацію в регіоні. Ворог не припиняє обстрілювати Донеччину як лінію фронту, так і всю область в цілому. На цьому тижні окупанти вночі підступно обстріляли центр Покровська. На щастя, обійшлось без жертв. Пошкодили адмінбудівлі, заклади освіти та культури, багатоповерхові будинки та приватний сектор. Під постійними обстрілами такі міста, як Часів Яр, Сіверськ, Красногорівка, Константиновка, Селідова та Курахове. Щодня понад 1500 разів окупанти завдають ударів по населеним пунктам області. Від обстрілів страждають та гинуть люди. Росія – країна-терорист та має відповісти за всі свої злочини. Перебування на всій території Донецької області є край небезпечним, тому вкотре наголошую, що всі люди виїжджали з області, берегли себе та своїх рідних. Обов'язково евакуація з Донеччини триває. Також продовжимо евакуацію в примусовий спосіб родин з дітьми. Вивезли всіх дітей з Мар'їнської та Очеретинської громади. Триває евакуація родин з дітьми з Торецької громади. Там наразі перебуває ще 18 діточок. Хочу подякувати всім керівникам обласних військових адміністрацій, нашим партнерам, які приймають наших людей з Донеччини і допомагають всім, чим можуть. На цьому тижні 35 наших мешканців Селідовської, Новогродовської та Покровської громади евакуювались до Закарпаття. 19 з них – це діточки. Закарпатська обласна військова адміністрація відгукнулась на наше прохання. Мешканців області зустріли та допомогли оселитись у шелтерах у Хустовському районі. Дякую, колеги, за допомогу. Стартував дуже важливий для Донеччини пілотний проєкт «Укрпошта Аптека». Укрпошта отримала ліцензії на роздрібну і електронну роздрібну торгівлю лікарськими засобами. Це дасть змогу доставляти медикаменти до найвіддалених та прифронтових населених пунктів області, де проблема відсутності стаціонарних аптек і доступу до лікарських засобів є вкрай гострою. Тому хочу подякувати пілотному проєкту керівництву Укрпошти України. На цьому тижні взяв участь у презентації проєкту «Зроблено в Україні» за ініціативою нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Для Донецької області питання розвитку та відновлення економіки надзвичайно актуальне. Через бойові дії знищені цілі галузі промисловості, пошкоджені підприємства, бізнес був вимушений переїхати до інших областей та починати все спочатку. Маємо підтримувати місцевих виробників, які продовжують працювати в найскладніших умовах. Працюємо далі заради нашої перемоги.